14 з половиною І Якщо хтось потрапить у біду, я маю рухатися швидше ще раз. Вперед! Дванадцять секунд. Так, тепер я готовий. Байдиківка. Вас вітає байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує. Знов спорт так усіх врятує. Стефані новенька в місті, її друзі Піксель, Тріксі, Зіді, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг. Мій будиночок на дереві. Спартаку! Спартаку! Я внизу. Стефані. Он диви. Так. Ми заснували таємний клуб. Так. Клуб справжніх друзів. Хочеш приєднатися? Так. Звісно, а що мені робити? Просто бути нам справжнім другом, так. Це я можу. А де Стінджі? Ну... Він не член нашого клубу. Він же не хоче грати у команді. Він любить, коли усе належить йому. Так, моє, моє. Але ж він усе таки наш друг. Може, варто дозволити йому приєднатися до клубу. А це обов'язково? Що це було? Він мій, мій мій. Що? що таке? Стінджі! що ти собі думаєш? Що ти робиш, Стінджі? Вони ж не хочуть, щоб я був членом клубу. Тому я забираю їхній клубний будинок. Стінджі, ми передумали. То я можу бути членом клубу. Так, тільки якщо буде членом команди. Ага, моєї команди. Стінжі, непогано звучить. Увага, увага, увага! Що? що, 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 всі на міські збори. Міські збори? Що? Що відбувається? Не знаю, якісь міські збори. Йдеться про великий приз. Різ? так так, добре. Всі зібралися. Тихо, тихо. Я щойно одержав листа від президента нашої країни. Сьогоднішній день він проголосив днем національних змагань. Будиночків на дереві участь у змаганні візьмуть кожне місто, містечко і селище. Зможемо. Це вимагає командної роботи. Чудово. Кожна команда повинна збудувати будиночок на дереві, сфотографувати його, покласти фотографію в конверт і надіслати. Завтра судді повідомлять, котра з команд перемогла. Уже завтра? Завтра. Як цікаво. Послухайте. Команда, що виграє, <звук> отримає кубок переможця. Який він класний? Я хочу його собі. Так, це великий трофей. сподіваюся, Спартак буде у нашій команді. Так, будь ласка, кожному місту дозволяється взяти помічника. Тому Спартак допомагатиме всім командам. Добре, ми чудово розважимося. У нашій команді будуть Піксель, Зігі, Стефані. Все, ходімо будувати. А я, я теж хочу нагороду. А ти зможеш працювати у команді? У мене є матеріали, інструменти, все, що треба. Ну, добре. Але пам'ятай, головне це командна робота. За мною так до роботи. Вперед. От побачите. Цей приз дістанеться мені. Я стану першим і всі почнуть мене поважати. Мене робі гнильця. Слів бракує, щоб його описати. Мілфорде. Ви не збудуєте мені будиночок на дереві? Я? Та я ж не можу навіть молотка цвяхом забити, тобто цвяха молотком. Ні, краще його просто взяти. Забери руки. Я тільки дивився. Побігли, Мілфорде. Все вже починається. Швидше, швидше. Отак уже йду, місь клопотухо. Ну все, починаємо. Стефані. Стефані! Спартаку, дякую, що підвіз. Я зніму дошки. Що? Ти забуватимеш свяки. Добре, бам-бам-бам. Я забиватиму. Пікселю. Пікселю. Що? Потрібні плани будинків. Умикай свій комп'ютер. Тріксі він уже увімкнений. Я вимірюю концентрацію напруги на дерев'яну структуру. а Потім зігі потрібна фарба, багато фарби. Зараз. А ти чого чекаєш? Вибач спортаку, дошки. Тримай. Дякую, Спартаку. Прошу. Я хочу його. Хочу. Стінджі! Потрібні інструменти, дошки і Стінджі? стінжі. Все це належить. Бачиш літеру? Мені тому не чіпай Стінджі! Ти забув про командну роботу? Ми ж в одній команді, правильно? Так, ми в одній команді не треба Стінджі. У моїй команді. Ні, у нашій команді а що роблять люди в одній команді? Дарують мені різні речі. Члени однієї команди допомагають одне одному. Хто рапав? Так, ми команда. Міс клопотуго, куди мені це покласти? Мілфорде де виберіть дерево і будуйте. А як же? А це таки важче, ніж я думав. О, ні. Міл парде. Принесіть мені ще фруктового соку. Я все зроблю. Тримайте мій клопотухо. Дякую. Я збудую найкращий у світі будиночок на дереві. Проте дітлахи, здається, теж без діла не сидять. Друзі, ми вже майже закінчили. Мало того. У них усе виходить аж надто добре. Треба якось їм накапустити. Ha, <laughs> Тобі ж він зараз не потрібен. Я зовсім не злякався. Я тут просто собі співав. Так лишилося 15 хвилин. Друзі, ми встигаємо. Вже майже все готово. П'ятнадцять хвилин. Міфар, де годі базікати працюйте. Швидше, усі швидше. Вже скоро, вже скоро. Він буде мій. Ланки в ланцюгах. Вагони в поїздах разом завжди легше. Обіймів дружніх теплота. Облич приємних доброта. Разом завжди легше. Якщо сам упоратися не можеш, друг завжди допоможе. Разом дружно співати. Разом горя не знати. Для цього друзі і існують. З тобою разом ризикують. Ми друзі. І береги, зими, і сніги вони завжди разом. Петрушка і кріп масло і хліб вони завжди разом. Не треба опускати рук. Тобі поможе друг разом дружно співати, разом горя не знати. Для цього друзі і існують. І разом ризикують. Ми друзі! Разом дружно співати! Разом горя не знати! Разом дружно співати! Разом горя не знати! Час вичерпано. Час вичерпано. Що? Уже? Тепер залишилося сфотографувати будиночки, покласти фото конверти, і завтра ми дізнаємося, хто переміг. Діти, діти, усміхніться. Так. Yeah. Сир. Я готова до крупного плану. Яка ж я красуня. Робі, Робі, скажи сир. Чеддер. У кого фотографія, у кого у мене? Відійшлемо її і сподіватимемося на перемогу. Так. Я відправлю листа. Я, я. Будь ласка. Ну, ну він же все-таки член команди. лист. Я точно виграю. О, так. Зараз. Так. Так, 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 так. Я працював найбільше. Всі інструменти були мої. Я мушу його відкрити. Приз буде мій. Мій. Збирайтеся, збирайтеся швидше. Результати змагання вже відомі. Перемогла команда. Наша. Я переміг. Я. Не, я. Стінжі. Я виграв. Кубок мій. No, я так і знав. Ні, ні, не може бути. Я хотів отримати кубок. През мій, вибачте, я вже йду. Даруйте, я вже йду. А як же ми? Як же вся команда? Ми всі будували будиночок. Тут написано тільки Стінджі. Дайте подивитися. Мій приз, вибачте. Можна? Так, звісно. Стінджі, Ти надіслав тільки свою фотографію. Як ти міг, так з нами повестися, ми ж команда. Так. Це моє. І це теж моє. Перепрошую. Стінджі, повернися. Негайно. це він побіг з нашим кубком. Стінджі, ти нам не відповів. Так. Але ж ми всі його будували Стінджі. інструменти були мої і цвяхи, і дошки. Отже, будиночок мій. А горщик для квітів був мій так. Горщик для квітів. Який горщик для квітів? Ну і нехай. Якщо цей дурнуватий кубок для нього важливіший за друзів, нехай залишає його собі. Ходімо, так, ходімо. Вони мені не потрібні. Я і сам знайду собі розвагу. Друзі. Пол в у баскетбол. У баскетбол. Камінь, ножиці, папір, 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 рак, mm. камінь, ножиці, папір, scissors, ножиці, scissors. ножиці, ah! камінь. Я відкритий. Тріксі, можеш відати. Віхід. А ти не говіркий. Oh, Якби хоч хтось зі мною погрався. Я навіть знаю хто. Що тепер? Як ще до кількох фантастичних партій у відеоігри. Так, давайте. Пахне цукерками! Цукерки! Цукерки, цукерки, цукерки! О, як добре! Цукерочки. О, це що таке? Привіт, зігі. Привіт. Хочеш погратися? Стінжі, це підло. Якщо гратимеся зі мною, а не з іншими. Отримаєш ці цукерки. Але вони мої друзі. Тоді йди до своїх друзів і не повертайся! Це мій будиночок. Я зламав підйомник. Я цілий. Ну і забирайся геть. І друзів своїх прихопи. Кубок у нього. У тому дурнуватому будиночку на дереві. І якщо я не заробив нагороди, її можна вкрасти. Час маскуватися. Так вони мене нізащо не впізнають. Як і підозри, може викликати поштова скринька. Треба підібратися ближче, ближче. Ще ближче. Надто близько. О, ні! Я мушу спуститись. Я вкраду у тебе кубок. Я мушу спуститись. Одна нога, друга. <різований> Рятуйте, <плес> Допоможіть! <плес> так, зі молодець, здається, це Стінджі Він у біді. Рятуйте. <плес> так, і є. Стінже застряг у будиночку на дереві. Сам винен Тріксі. Він все одно наш друг. І ми досі одна команда. А члени команди допомагають одне одному. Так, треба його виручати. Так члени команди підтримують одне одному. Вперед! стінче допомога уже близько. Рятуйте. Я великий халепі. Тепер уже ні. Тріксі. Давай, Трикси! Что ты робишь? Трикси! Стинджи, я тут! Давай руку! Чуешь? Хапай меня за руку! Давай, Стинджи, хапай руку! Тягнися далее! Майже дотягнулся! Я тебя тримаю, тримаю! Я боюся це ненадовго. Кубок. Нарешті він мій. О, господи, тобі є, діти. П'ятуйте це небудь. Вони можуть упасти. Отлі, я зістовою. Діти, я вже тут. Зловив. Спорт О, ні. Годиночок. Так, молодець. Звільніть мене, звільніть. Що? Звільніть мене, звільніть, звільніть. Це ж Робі гновець. Робі гнилець, робі гнилець. Звідки він узявся? Стінджі! привіт усім. Дякую, Відмінна командна робота. Так, дякую, що врятувала мене. А для чого іще потрібні справжні друзі? Дякую, що схопив мене за руку. я знаю, що ти хотів схопити кубок. Не потрібен мені той кубок. Краще мати справжніх друзів. А тепер усі обнімемося. Не-не, терпінелядянник. Бім-бам, дигерігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дигерігідон. Про що співаю і сама не знаю. Ану ми разом танцювати. І цю музику стрибати. Кроп, кроп, і ще кроп. Зараз робимо стрибок. Обернулись. Плеснули і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. у гурті танцювати весело. Нарешті приз. В руках у переможця.